Це було справді найкраще рішення, одне з найкращих рішень в моєму житті. От, напевно, там вибір чоловіка, діти і продаж бізнесу поки що це от в моєму топі. Тому що я зрозуміла, що я не є титул, я не є просто людина, там, власник видавництва «Основи», хоча досі так часто про мене кажуть. Я вільна. Я вільна робити будь-що. Я нікому нічого не винна. Я можу робити ще дуже багато цікавих проєктів. І також я зрозуміла, що коли мені весь світ говорив, що продати бізнес неможливо, бізнес не куплять, це нереально, в країні війна. Я це зробила. Я це зробила, і у бізнеса все супер круто. Українці радіють, тому що видавництво «Основи» продовжує жити, видавництво робить нові круті книжки, я дуже за них рада. Тобто всі виграли. Видавництво виграло, нові керівники виграли, і я виграла, тому що у мене я звільнилася. І от усім, хто хоче і боїться розпрощатися зі старим етапом, хто відчуває, що ви хочете чогось нового, ви відчуваєте, що вам просто от ви втратили інтерес.